Всім привіт! Показую, як я зберігаю вуса. Ось я нарізаю їх спочатку в воду, потім сюди у мішечок і зав'язую. Зав'язую наглухо. Можна ось так. Нарізаємо вуса з усім і теж кладемо в чорний мішок. Потім я їх висаджую. Ось такі короби. Якщо нема коробів, ось просто стоїть касетка і обтянута плівкою. Зберігати такі вуса неукорінені можна теж, але треба тільки заморожувати їх і заморожувати у, при температурі від півтора до двох градусів морозу. Але в кожного сорту це індивідуально. Якась витримує два градуси, якась не витримує два градуси морозу. Я маю на увазі вуса. Без укорінення, без касет, без торфу. А ось такі, отакі касеточки, отакі. Можна ставити, якщо нема теплиці, можна ставити на міждуряддях між буграми. Можна накривати агроволокном, можна не накривати, вона і так прекрасно зимує. Звичайно, якщо вона буде накрита агротканню, тільки агротканню треба вже агроволокном, вірніше, накривати тоді, коли вже настануть холода, холоди, що воно вже замерзне. Не зараз. Зараз не треба, тому що воно попріє там. Ну і зараз покажу, як вуси, які ставлені тиждень назад, тиждень тому. Ось у мене сенсація поставлена. Ось які, ось яка гарна темна розсада. Дивіться, шикарна. Зараз витягнемо, не пожалію. Витягну, подивимося, які тут вуса, е, коріння. Ось такі корені. Звичайно, такий, ну, такий вже можна садити на вулицю, але ж пересилати ніяк такі саджанці, тому що вони розсипляться просто. Ось така у мене сенсація. Це вже буде або через дві неділі, або буде вже на весну. Будемо дивитися по погоді. Далі, що це у мене? Зараз подивимося. Я вже й не пам'ятаю. Треба тільки писати. Це в мене Озія. Це в мене Озія. Зараз попробуємо.
З краю. Ось яка вона, дивіться, яка вона. Вся мокра стоїть, але ніяких грибків тут ніде нічого немає. Ну, зараз побачимо. Ця трохи пізніше ставлена, ну тут тільки пускають вуса. Тут ці ще стоять та стоять. Ця буде готова аж у листопаді. Так, далі тут у мене хонею трошки стоїть. Ось який хоней уже. Хоней класний. Завдяки плівці е, постійно лист мокрий. Там отакі корені ще. Ще малі. Але розсада не горить зараз, тому що немає жари. Температура для неї комфортна. У розсаднику дуже гарно укорінюється. На вулиці теж можна накривати. Зібралась монтувати відео і ну, згадала ще один спосіб, як можна зберегти от самі вуса, не в касеточки. В касеточку це, понятно, можна прикрити і зберігати. У теплиці між рядочками, ну, в кого які можливості. А от самі вуса, чи можна зберегти? Можна, звичайно. Можна їх зберігати в холодильнику, я вже говорила, і також можна зберігати на вулиці. Але на вулиці треба заздалегідь до морозів викопати таку ямку сантиметрів шістдесят глибиною і поставити туди перед самими морозами оцю полуничку, оці вуса, які будуть у пакеті зв'язані один до одного, корінчик до корінчика, так акуратненько скласти, плотненько їх. І щоб вони трішки підморозилися чуть-чуть, і поставити у цю ямку. І оцей ящик накрити зверху целофаном і накрити землею. І так полуниця зберігатиметься до весни. А навесні, звичайно, витягуєте, коли вже потепліє, земля тоне, витягуєте і зразу висаджуєте у касетку або в стаканчики, як вам, як вам Е, зручно. Я такий спосіб не пробувала, але хочу попробувати в цьому році. Якщо, якщо встигну, якщо мені нічого не помішає, то я цей спосіб попробую і покажу. Я вже зберігала так е, фріго, е, накопану полуничку зберігала до весни, але я її не закопувала в землю, я її просто ставила у теплиці. У теплицю неопалювальній. І там, коли були сильні морози, то я накривала їх е, е, таким старим ватняним одіялом. І вона в мене зберігалася, ну, звичайно, як теплішало, тоді я відкривала. І так зберігалася до весни. До весни в мене вона була просто шикарна і висадила її, ну, все було добре. Так що, кому знадобиться цей спосіб, ну, ви ж нічого не втрачаєте. Нарізали вуса, склали в ящичок і попробували. Получиться, значить получиться. Звичайно, краще в холодильнику. А де ж тих холодильників взяти? І у нас в цьому році знову обіцяють, що будуть блекаути, що будуть відключення світла, то, звичайно, які холодильники можуть бути. І це ж треба спеціальний холодильник, щоб не опускалася температура нижче півтора градуса. То ось так. <laughs> Але якщо є можливість, зараз ще вуса вкоріняються і ще вкоріняться. Якщо не встигають вони вкорінитися, то можна поставити у тепличку. Якщо в тепличці не, немає теплички, то можна е, поставити між буграми, е, накрити агроволокном, і так вони будуть зимувати. Полуничка ж росте при плюс три, при плюс три, плюс п'ять градусів, потрішку корінь росте. Це полуниця – це вічно зелена рослина. Вона перестає рости тільки тоді, як дуже сильні морози, що воно замерзне, звичайно, воно не росте. А коли земля відтає і е, температура піднімається, то полуничка потрішку-потрішку росте. За зиму корінь наростає гарний. Ну, я, звичайно, старалася зберігати у теплицях. Все-таки в теплицях набагато краще наростає корінь.
Ну і полуничка виходить вже повноцінною розсадою, такою гарною, товстенькою, і дає і цвітоноси. Полуничка цвіте і навесні буде навіть урожай. Ну, звичайно, невеликий, але один квітконос обов'язково повинен бути. І отакі вуса нарізані у пакеті можна зберігати у прохолодному місці п'ятнадцять днів. У прохолодному, не замерзшому стані. Ну, я думаю, зараз, от, зараз така погода прохолодна, то, можливо, вони навіть більше можуть зберігатися, тільки вона пускає корінь у пакеті, так як ось під, під плівкою вона пускає корінь, також вона пускає і в пакеті. Так що, звичайно, ті, що займаються, ну, багато, великі об'єми розсади, ті саджають, заморожують вуса у спеціальних холодильниках, які, де температура не опускається нижче півтора градуса. І вони дуже добре зберігаються аж до весни. А навесні ставиться касетка і вирощується. Ну, я думаю, що краще її висадити у... Можна навіть такі вуса висаджувати прямо в ґрунт. Тільки не в таку погоду, коли вітер і сонце пече, а тоді, коли дощова погода і хмарно. Головне дотримуватися, щоб вологість ґрунту, ну, не пересихала земля, щоб була постійно вологою, вологою і розсада така дуже гарно вкорінюється. Я таке практикувала вже, у мене вийшло. Я там включала дождіванням, поливалося, але ж погода була не вітряна і було хмарно. І дуже, ну, отак, через деякий час включала просто, щоб там була стопроцентна вологість. Якщо накрити таку полуничку такими вусами, посаджено прямо в ґрунт, накрити агроволокном, можна плівкою зверху агроволокном або сіткою, і теж буде гарний результат.
Звичайно, через тиждень треба буде під неї заглянути. Бажано, щоб е, ця полуничка росла в полутіні, і тоді все вийде. Ну, зараз полутінь тільки сіткою можна е, зробити, тому що зараз уже лист опадає, то під деревами це вже не варіант. Ну, ось так. Всім добра, миру, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.